Друзі, перві про головне. Поїхали. Україна зможе звільнити ЗАЕС, якщо погодиться передати державні АЕС у власність США, пише Reuters, говорить Тарас Чорновіл. Принаймні такий план. От щойно запустив публікацію, свіжий випуск відповідей на запитання глядачів у YouTube. Записав ще вчора. Там є питання про ЗАЕС, так і передбачив, що саме перше З запропонував АЕС Трампу, а не навпаки. Так само, як сталося з копалинами, друге йдеться не лише про ЗАЕС, а про всю атомну енергетику. У нас усі АЕС державні. Єдине, мав сумніви стосовно інтересу США до ХАЕС, тут помилився. Третє – це чергова пропозиція по здачі національного надбання усієї України, виключно з метою врятувати задницю самого Зе і його єрмаків та інших менеджерів. Жодних національних інтересів, тільки шкурні. У той же час США, КИТАЙ братимуть під контроль зону АЕС і демілітаризують її, нібито за даними джерел, відповідні домовленості нібито досягнуті між Китаєм, США і Україною. В РФ не спитали, якщо Україна дасть згоду, Трамп діятиме швидко, проте на території разом з українськими спеціалістами працюватимуть американські і китайські. Також, можливо, буде введено контингент миротворців, літаки з інженерами і військовими вже нібито готові, інсайдять джерела. Макака з ядерною гранатою вже набридла навіть китайцям через ескалацію в Ізраїлі з Путіним. Тепер в Україні діятимуть жорсткіше. Вчора лідер Китаю Сі Цзіньпін нібито знову застеріг російського диктатора Путіна від застосування нібито ядерної зброї проти України, як під час останнього візиту. Як стало відомо, КИТАЙ публічно виступав проти використання ядерної зброї, нібито застереження Сі дало Заходу надію про те, що Пекін дотримується цієї риторики і за зачиненими дверима. КИТАЙ нібито взяв на себе відповідальність за відправлення повідомлення на всіх рівнях, зазначив високопосадовець адміністрації США. Джерела, які близькі до Кремля, наголошують, що російський диктатор особисто вирішив, що тактична ядерна зброя не дасть Росії переваги. Так, ядерний удар, ймовірно, перетворить райони, які Путін хоче окупувати, на опромінені пустки, і це мало що дасть для просування росіян на фронті. В той же час, за повідомленнями пропагандистських каналів, російський диктатор Путін нібито ухвалив рішення підірвати окуповану Запорізьку АЕС, аби вона не дісталась нікому. Про це йдеться про російському телеграм-каналі генерала СВР, де посилається на свої джерела в Кремлі. Він ведеться від імені колишнього генерала служби зовнішньої розвідки Росії. Окрім того, очільник Кремля, згідно з публікацією, планує майже одночасно техногенну катастрофу на Курській АЕС, аби звинуватити в цьому Україну. Путін активував процес підготовки техногенної катастрофи на Курській АЕС. Днями Путін дав розпорядження відновити підготовку, а реалізація планується на кінець серпня, початок вересня. Декілька спроб ворожих безпілотних літальних апаратів нібито атакували Курчатов. Це все не що інше, як провокації, узгоджені з військовим керівництвом, керівництвом ФСБ і особливо з президентом, з метою показати готовність української сторони нібито до ядерного терору. Йдеться в повідомленні. Таким чином Путін нібито хоче вийти з стратегічного глухого кута, в якому опинився через розв'язану війну в Україні. Російським керівництвом подвійну катастрофу буде оголошено терористичною атакою на ядерні об'єкти, в якому звинуватять Україну. Путін готовий піти на колосальні жертви серед мирного населення, забруднивши радіацію величезні частини території Росії, України, Білорусі.
Та інших країн заради виходу із стратегічного глухого кута, зазначають інсайдерські джерела, які можуть помилятись. Коментуючи повідомлення в Запорізькій обласній військовій адміністрації, запевнили, що повідомлення не відповідає дійсності. Наразі інформація, яка поширюється ЗМІ стосовно якогось планованого теракту російськими окупантами на Запорізькій атомній електростанції, не підтверджується. Вона не відповідає дійсності, кажуть там. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.